Всім привіт! Що ж, сьогодні останній день нашого марафону руханок. Якщо, наприклад, ви маєте якісь ще ідеї, або ви хотіли би ще якийсь марафон, обов'язково мені напишіть у коментарях або в особисті. Тому що в мене, на жаль, поки що немає жодної думки з приводу наступного марафону. По-друге, я хочу сказати, що е, ви можете отримати доступ до руханок на цілий місяць щодня. Е, вони будуть схожі на ці, в деяких моментах більш різноманітніші вправи. Цілий місяць, з, починаючи з червня місяця, і вже зараз я набираю, скажімо так, свою групу на руханки. Я буду вам відправляти кожного дня тренування, вони будуть також в форматі, в YouTube форматі. Далі ще не додам додатково <laughs> корисну інформацію з приводу цього, щоб вам було легше, щоб ми не втрачали на це час. І обов'язково пишіть мені з приводу цього в особисті, в Дірект, я вам залишу посилання, куди писати. <laughs> Що ж, сьогодні ми будемо укріплювати наші сідниці. Я вам хочу показати одну вправу. Я думаю, ви знаєте, як виконувати цю вправу, але пояснення по техніці ніколи не будуть зайвими. Поїхали. Голову вперед, назад, праву сторону, в ліву сторону. Коло в одну, коло в другу. Ще раз вперед, назад, праву сторону в ліву, коло в одну, коло в другу. Ручки в різні сторони. Прокручуємо два плеча вперед, назад. Видих, вдих. Видих, вдих. Також я хочу сказати, що з першого червня, взагалі все стартує з першого червня. <laughs> Починається знову мій курс для спини. Там дуже багато, не там не тільки руханки, там і руханки в тому числі, і повні тренування для спини, там ми займаємося диханням і багато чим. Тому, будь ласка, якщо вам щось цікаво, я вам більше розкажу, пишіть мені в особисті. Тепер в праву сторону, вліву тягнемося. десять. Мікрореклама закінчилася. <laughs> Чому? Тому що м- я хочу зробити невеличкий подарунок всіх, хто прийшов з цього марафону руханок. От, е, кому взагалі він зайшов, тому що ми вже з вами трошки ближчі. От, зразу буде невеличкий подаруночок. От, а далі вже буду собі продовжувати набирати групу через соцмережі. В праву сторону нахил, вдих, видих, в ліву сторону нахил, вдих. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, тримаємося за колінце в одну сторону. Наверх, в другу сторону. Наверх. П'ять, чотири, Три, два, один. Давайте ще в другу сторону для балансу в цьому житті. Добре. Стаємо на колінця. Округлюємо спинку, уходимо назад. Вдих, прогнулися. Вперед. Округлюємо спинку назад. Вдих, прогнулися вперед. Назад. Вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Випад правою ніжкою. Опускаємося вниз, тазом тягнемося максимально вниз, просідаємо, вирівняли, опустили. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ножку в сторону, опускаємося вниз, вирівнюємо носочок наверх. Десять, дев'ять, вісім, сім. Головне, дивіться, щоб до вас коліно дивилося в сторону, але стопа повністю стояла на підлозі. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, другу ніжку. Десять, дев'ять, вісім, сім, Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер ніжки в різні сторони, опускаємося вниз, присідаємо, вдих наверх. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Що ж, перша вправа, яку я хочу розібрати. Одну секунду, мені треба невеличкий допоможний інвентар. Він також вам знадобиться, це стілець. Мазутіку дуже не сподобалося, що я в нього забрала стілець. Це ж його стілець. Це що я тобі собі таке дозволила взагалі? І так, всі знають про болгарські випади, але я хочу дещо прояснити. <clears throat> Давайте зробимо їх разом. Спочатку ми стоїмо. Ваша суть в тому, що ваша вага має бути на одній нозі. Друга нога у вас лежить прям носочком, тобто не пальчиками стоїте, а ось таким чином на стільчикові. Так, він в мене вроді не їде. Добре, таз у нас дивиться вперед. Ми всю вагу залишаємо на нозі попереду. Нахил тулуба у вас в одну лінію з коліном. <clears throat> От. З коліном. Тобто ви уходите вниз, у вас має бути тут одна лінія. Я, наприклад, тільки що зробила. <clears throat> Відчула, що в мене мені незручно. Я трошки переставляю. От, знайшла зручне положення. В одну лінію, видих, вдих. Головне, щоб вага була на цій нозі, коліно не заходило за носочки, тобто сюди вперед сильно не вводьте. Видих, вдих. Одна лінія від плеч до коліна. Робимо десять разів, всього лиш десять. Раз, два, три, чотири. Можна повільніше робити. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Я якраз вчора їх практикувала, трохи відчувається. Добре, другу ніжку, єдине, що я трохи переставлю, бо у мене все одно трохи все-таки їде стілець. Другу ніжку так само. Упс! Ну, е, як же ж без гарного па. Добре, другу ногу прилякала котиків. Мазутік, що таке? Що таке кіт? Вибачайте. Так, добре. Поїхали на другу ногу. Так само знаходимо зручну позицію. Уходимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, не падать, вісім, дев'ять, десять. Супер. Трошечки вертаємось назад. Тепер ставимо на колінця, руки на лікті, звідси. Стопу виштовхуємо вверх. Дивіться, вверх. Повернули ногу в сторону. Вверх, в сторону. І таких ми робимо по десять разів на кожну ногу. Раз, два, три. Коліно на рівні з тазовими кісточками. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Другу ніжку. Мазутічок. Булочка пусиста. Другу ніжку. Раз, два, три, Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, опустилися. І ще одна вправа. Я думаю, ви вже відчуваєте. Робимо простий сідничний місточок. Стопи під колінами. Поперек підкручений. Руки вздовж тулуба. двадцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. Піднялися. Попили водички. І тепер нам треба потягнути. Потягнути сідниці. Одну ножку біля коліна, е, коліно біля долоньки, друга стопа, інша долонька. Опускаємося вниз. Десять, дев'ять. Мазут дуже хоче вийти, так? Мазутічок. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так само другу ніжку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Ще ж. Витягуємося вниз, вперед. Фух. Видихнули і в праву сторону вліво. П'ять. Розслаблюємо спинку. Чотири.
Три, два, один. Добре. Я вам бажаю найпрекраснішого дня. Я залишу всі корисні контакти, <laughs> все, що потрібно, щоб зі мною зв'язатися, в шапці профілю. І я вам бажаю зустрітися зі мною зовсім скоро. І ми зустрінемося на наших звичайних тренуваннях. Бажаю вам гарного дня, до зустрічі, па-па! Ви умнічки, що ви витримали цей марафон.